Привіт, малятка! Сьогодні у нас фізична культура на повітрі. І будемо виконувати з вами вправи на стільчиках. Перша вправа – піднімання рук вгору. Сидячи на стільчику, ноги разом, руки опущені. На рахунок 1 руки вперед, 2 вгору, 3 в сторони, 4 вихідне положення. 1, 2, 3, 4. Вправу виконуємо 8 разів. Друга вправа – нахили тулуба вперед. Вихідне положення, сидячи на стільчику, руки на колінах. На рахунок 1 нахиляємося вперед, торкаємось носочків. 2 – вихідне положення. 3 – те ж саме. 4 – вихідне положення. 1, 2, 3, 4. Виконуємо 8 разів. Третя вправа – піднімання ніг. Вихідне положення, сидячи на стільчику, руками тримаємось за стільчик. На рахунок 1 випрямити ліву ногу, 2 – вихідне положення. 3 – те ж саме, тільки правою ногою, 4 – вихідне положення. 1, 2, 3, 4. Виконуємо 8 разів. Четверта вправа – повороти тулуба в сторони. Вихідне положення, сидячи на стільчику, руки до плечей. На рахунок 1 повертаємось вліво, руки в сторони, 2 – вихідне положення, 3 – те ж саме вправо, 4 – вихідне положення. 1, 2, 3, 4. Виконуємо 8 разів. П'ята вправа – стрибки навколо стільчиків. Руки тримаємо на поясі і будемо стрибати біля стільчика. На рахунок 1 стрибаємо назад, 2 вправо, 3 вперед і 4 вихідне положення. Тепер назад. 1, вліво і вперед. 4 вихідне положення. Виконуємо 16 разів. Остання вправа на відновлення дихання. На рахунок 1 піднімаємо ручки вгору, на рахунок 2 опускаємося вниз і видихаємо повітря. 1, 2, 1, 2. І цю вправу виконуємо 3 рази.